Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас трошки день починається пізніше, тому що я займався з фарами. Повідполіровував фари. Самі класні вийшли фари це від Volvo. Нульцові стали. Ну тут добре, що на них пісочку не було. Е, жовче поздирав, відполірував і не виглядає як нові. Espace. Тут така пісочка глибока, ну не пісочка, мається на увазі від камінчиків з колі. І так багато, що я починав цю фару, щоб ви поняли, зі сто вісімдесятки. І я все одно не зміг забрати всі, всі глибокі ті пісочки. Ну, але хоча б їх зробив меншими. Тобто з такої відстані вони виглядають блискучі. Якщо плівочку поставити, то буде ще служити років. Ну і плюс вони брудні всередині ужасно. Якісь розводи, каплі всередині. Всі сцятковані стекла. Тобто вау-ефект такий собі. Вау-ефект лише тільки має Volvo. Класні, не? Я тут, правда, трошки на газівську машину застелив, бо просто на рівній поверхні нема де що поставити, треба порядки наводити. Все, курва, насипом. І трошки освоюю три де пластик. Ну, мається на увазі друк. Зробив собі такий органайзер для біт. От таку кількість. Бо вічно все тако насипом. Тут во валяється по столі. Оці во насадки. Ми десь тут во зараз закріпимо. І всі біти потім поскладаю докупи. Навіть, напевно, ще одну таку саму надрукую. Бо мені здається, що одної такої накладки буде мало. Тобто, щоб всі біти скомпонувати. У мене є декотрі набори, що складаються, а є декотрі такі, що без наборів ще багато чого є. Ось такий органайзер. В принципі, треба буде зробити на площадці три де, якось там я забув посилання на свої ці проект. І буде нормально. Е, правда, вийшов друк, бо тут плотність трошки більше, я дав більше пластику, щоб воно не розвалювалося, то зайняло більше ніж вісім годин. Ну, на моєму принтері, можливо, на якихось там крутіших принтерах воно буде швидше друкувати. Так, добренько. Сьогодні у нас Antara, зараз через хвилин п'ятнадцять заберуть фари. Будемо займатися Антарою. Сонечко файно присвітило. Е, у нас залишається на Audi вакуум прийшов поміняти. І хай людина Audi забирає. Ну, тут в мене такий трохи стос запчастин складається. Ну і плюс запчастини на Антару.
Е, сайлентблоки, сполучники передні, задні, колодки передні, задні. Тобто, в принципі, е, заміна у нас тут буде лайтова, але єдине, що тут важелі треба буде знімати, побавитися з ними. В принципі, все решта тут нічого складного немає. Тому полегоньки починаємо. Так, позводив. Зараз, коротше, познімав сполучники, обидва трупи. Е, познімав колодки, колодки, тут уже херня лишилася. З цього боку трошки більше, з того менше. Але це вже все. Це, як то кажуть, ще чуть-чуть. Ну і вон у нас ще раз тільки грубші нові колодки. Колодки наперед у нас ось такі вон номером, якщо комусь цікаво. Це мале. Ставимо нові колодки. Ну і по колодці видно, що вона за одним боком зношена. А чого? А он дуже зараз просто покажу. Ну, от елементарно кліщ візьмемо. А попробуйте ви цю направлялку. <laughs> Зараз будемо її розрухати, аби тільки не обламати. Ця у нас легко файно ходить, а ось з цією у нас проблема. А ну що у нас з цієї сторони? О, з цього боку все добре. Ну і так само ця у нас гарно ходить. І тому ці колод-, ці колодки більше зносилися. Ті колодки не доходили, не дожималися, відповідно, ще так не зносилися. Добре, розрухуємо цю, чистимо і змащуємо. Зняв резиночку. Йдемо, полірнемо направлялку, смазочки і буде бігати. Так, є трошки кратера, але це не страшно. Смазочка то все вилікує. І все, він ще перегалюш. Так, задні колодки, можна сказати, закінчились уже зовсім. Така от тут шляпа. Е, назад у нас ось такий номер, якщо комусь цікаво. Все, нові колодочки залетіли. І спереді, і ззаду, все чотенько, легонько ходить. Ніде нічого не заїдає, це саме головне. Так, ну що, тепер у нас залишається знімати важеля. Відповідно, в важелях міняти це все діло, і тоді будемо ставити сполучники. Зараз сполучники просто не ставлю, щоб не напружувати. Ну, щоб не впиралося в стойку і тому подібне. Хоча тут, в принципі, не повинно заважати. Так, з передніми сайлентблоками у нас дилема, їх немає поки що в наявності. І я вже не став з ними бавитися. В принципі, їм нічого не бракує, вони навіть не прокручуються, саме цікаво. А от задні сайлентблоки їм настало гаплик. Залітають сюди нові сайлентблоки, сайлентблоки Posata Tech. Е, ось так виглядають. Якщо комусь цікаво, в принципі, е, теж непогана фірма.
Не скажу, що це топчик, але і в мене декотрі теж запчастини є на бусі і на Інсігні, які я вставив Сатотек. І ходять, падла. І рахуйте, що е, вони не є самі дешеві, але і не є самі дорогі. Тобто е, залізна серединка. Стоять. Все, зараз затягуємо, затягуємо, закручуємо, підіжму трошки важіль, щоб підважити і сайлентблоки затиснути під певним кутом. І ставимо сполучник. Так само цю маневри ці повторюємо з протилежною стороною. Єдине, що мені прийшлося, щоб поміняти цей задній сайлентблок, відкрутити цей винт, ну, щоб відкрутити цей винт, відповідно зняти захист. Без зняття захисту я не маю доступу, тут закриваю аж сюди, аж до самого важеля. Все. Тепер можна відпускати. Знаєте, є речі в опелях, що мене лякають, а є речі, які, ну, в принципі, важелі відкручуються, закручуються, все легко, все демонтується, все ремонтно придатно. Ну і є автомобілі, от, наприклад, Insignia спереді важелі має шарове суцільно разом з важелем. Чого не зробити ось так? <clears throat> Відкручується легко сайлентблоки. Ну, в принципі, ремонтна придатність теж непогана. Мені вже там під переднім, під попереднім відео е, людина: йой, ті гольфи, ті ваги, довбані ваги. Е, якщо так взятися, дуже багато автомобілів. Немає такого автомобіля, який абсолютно був бездоганний. Немає взагалі, не існує. Є технічні рішення якісь, е, які, наприклад, в, певній, в певному автомобілі перевагають, а є технічні рішення, які, вибачте, зробили так, щоб е, механік чи інша людина страдала. Розумієте? Так, ну, сайлентблок тут повністю обірваний, бачите, від зовнішньої обойми. О, бачите. Тобто воно чвакає при їзді. Не знаю, чи я пальцем можу витиснути. Ну, натягується. Може десь там ще на, якась, на якійсь соплі ще воно тримається, але бачите, воно вже, бачите, ходить всередині. Вже все. Плюс вони не є космічно дорогі, щоб щось страдати, шукати іменно тільки сайлентблок, щоб їх поміняти. Все ремонтопридатне. Тут така сама, тільки сайлентблок задній хреновий був, передній теж в хорошому стані. Так, залітають сполучники. Red Edition, у нас сі ті ар.
Номер ось його можете собі зафіксувати. Вони одинакові, що на ліву, що на праву сторону. Так, я провтикав один момент. Замовив зразу слідуючу. Лишається це в мій фонд. Е, на цю сторону то, що треба, права, а виявляється, є і ліва. Вони відрізняються тим, що вони, бачите, не в одній площині. Тому що <laughs> Opel вирішив відригнути свою тему повернутим ось цим пипликом. Відповідно, сюди ця тяга підходить, все чотенько, бачите, у нас цей поворот відтворює. Суть в чому? Давайте відкручу, просто покажу. Кут повороту цього шарніру, получається, от цей сюди, відповідно, як повернеться стойка. І відповідно цей сюди. Якщо я поставлю зараз ту, то у нас буде не довертати і просто буде виламувати. Тому такий варіант не канає. Замовив ліву, ліво буде на понеділок. Хотів я на неділю зготувати цей автомобіль, але видно не доля. Тому цей прикручуємо, на ту сторону у нас з понеділка доїде запчастина. І зараз ще чіпаю задній сполучник. І в принципі у нас лишиться тільки сполучник почепити з тої сторони передній і все. Ось така осечка. Буває. Це у нас лишається на розпліт. То вона не є космічно дорога, тому мене це не страшить. Але зато будемо мати на запас в випадку чогось. Тобто вже не треба буде дозамовляти. Тому що я сумніваюся, що в мене машин поменше. Якось так. Так, задні сполучники, вони от точно одинакові. Це от такий номер. А, на тому сполучнику відрізняється просто там останні букви. Тут, бачите, пише R, а там має бути L. Все то саме. Так. Залетів в сполучники. Один, сюди другий. Все позатягували. Все як має бути по красоті. Так. Більше явних таких косяків тут не бачу. На понеділок у нас доїде цей сполучник, відповідно, ми його поставимо і машину знімаємо. В понеділок я зразу думаю, там скільки там, ну, хвилин п'ятнадцять прикрутити і машину людина забере. Все, вкидаю колеса і в принципі можна двадцять два одинадцять. А так ми працюємо допізна. Тож, якось так, колеса закинув. Одне то колесо не стоїть. Чекаємо запчастинки. Відповідно, дякую, що дивились. Всім па.